Міжнародний будівельний форум "Vira Ukraine". Виставка конкурс лідерів будівельної галузі, енергозбережні матеріали і технології. Найкращі пропозиції на ринку нерухомості. Морвокзал з 10 по 13 березня. Будівельна виставка "Vira Ukraine".
На заході технологія каркасного металобудівництва вже давно перевірена часом, адже використовується майже 60 років. Велика кількість будинків у Скандинавії, Канаді та США побудовані саме за цією технологією, яка останнім часом активно впроваджується і в Україні. Якими ж особливостями володіє така технологія будівництва? Її основа – це легкі сталеві тонкостінні конструкції, які представляють собою будівельні оцинковані профілі різної конфігурації, що з'єднуються між собою за допомогою спеціальних гвинтів. Система металокаркасного будівництва дозволяє у найкоротші терміни побудувати дім та виконати увесь комплекс робіт, починаючи з проекту і закінчуючи здачею будівлі під ключ. При будівництві не використовуються матеріали, які дають усадку. Отже, одразу після загальнобудівельних робіт можливо проводити малярні роботи та справляти новосілля. Така система використовується у котеджному будівництві, будівництві готелів і багатоквартирних будинків типу таунхаус, спорудженні будівель і комплексів соціального та комерційного призначення, надбудовах додаткових поверхів і мансард на існуючі будинки. Вільне планування внутрішнього простору дає можливість здійснити будь-які вимоги замовника. Отже, якщо ви хочете побудувати надійний та довговічний будинок, ця система гарантує все необхідне для економного, швидкого та надійного будівництва. Безперечні переваги металокаркасної технології перед іншими – це швидкість будівництва. Весь цикл у середньому займає не більше 3 місяців. Екологічність та енергозбереження. У системі використовується високоякісний екологічно чистий, негорючий утеплювач. Він ефективно захищає будівлі від жари і холоду, підтримує внутрішній мікроклімат. Витрати на енергоносії у таких будинках мінімальні. Можливість будувати у будь-яку пору року, можливість будувати на складних ґрунтах та економити близько 50% на вартості фундаменту завдяки легкості конструкцій, стійкість конструкцій до агресивного морського клімату. А головне у наш час – це доступні ціни. Індивідуальний капітальний будинок буде коштувати не більше, ніж недорога квартира у спальному районі. Отже, будуючи дім, варто довіряти компаніям, які підтверджують свою репутацію кропіткою працею та позитивними відгуками клієнтів.
З 10 по 13 березня. Будівельна виставка "Vira Ukraine".
Компания «Маркони» существует на рынке Украины уже более 15 лет. За это время мы успели произвести достаточное количество высококачественных изделий. Но 15 лет – это небольшой срок для того, чтобы успеть сделать, я бы сказал, самые-самые-самые современные окна. Время не останавливается, поэтому мы отслеживаем самые современные мировые тенденции развития Рынка деревянных окон и не успокаиваемся на достигнутом, а более того, смело утверждаем о том, что компания «Маркони» единственная компания в Украине, которая реализует самые невероятные сложные проекты, за которые другие компании в силу своих технических и потенциала, возможностей не берутся их исполнить. В компании «Маркони» существует инновационный отдел, который позволяет нам учитывать все нюансы и технические особенности развития наших конструктивных, я бы сказал бы, возможностей. И мы позволяем себе реализовывать невероятно сложные технические проекты. И кроме этого, то есть компания «Маркони» стремится к признанию не только клиентов, но и признанию аттестационных компаний. Итак, в 2010 году мы самостоятельно проделали большую работу в течение целого года для того, чтобы соответствовать, и заявили о том, что мы готовы соответствовать нормам, немецким нормам. И нас аттестовала немецкая компания Remers, аттестовала и сертифицировала наше производство и позволила нам производить продукцию с десятилетней гарантией на лакокрасочное покрытие. Таким образом, мы стали обладателем такого права, единственным обладателем среди всех стран СНГ. Это очень почетно, и, конечно, за нами будут последователи, но сегодня мы единственная компания, на что мы очень гордимся данным достижением. Что я хочу сказать, что компания «Маркони» производит не просто окна, деревянные окна, а производит марочные деревянные окна. Мы очень гордимся, что наши клиенты, давая объявление о своих продажах своих частных домов, квартир, пишут, что у них окна не деревянные окна, не пластиковые окна, что у них окна от «Маркони». И наша миссия, наша цель, чтобы все 100% наших клиентов могли, я бы сказал бы, могли об этом говорить смело, что у них окна от «Маркони».
З 10 по 13 березня. Будівельна виставка «Віра Україна».
Кантерм – провідний європейський виробник сучасних систем опалення та водопостачання. Система застосовується в житлових і промислових об'єктах, багатоповерховому і приватному будівництві. Фірма Кантерм перша в Україні, яка почала офіційно застосовувати полімерні труби в системах опалення на висотному будівництві, а також впровадила процедуру оформлення десятирічної гарантії на систему. Розрахунковий термін експлуатації більше 50 років. Всі елементи виробляються в Європі, а саме у Німеччині, Голландії, Польщі. Система Кантерм представлена в Одесі регіональним складом заводу-виготовлювача, технічною підтримкою, службою логістики та проектним відділом.
У каждого мужчины есть три задачи в жизни. Родить ребенка, построить дом, посадить дерево.
Построить дом – это то же самое, что родить ребенка. Поэтому не рождайте своего ребенка, свой дом заведомо больным. Не заливайте в бетон некачественные трубы, ведь достать их оттуда невозможно. Если вы инвестор коммерческого жилья, избавьте себя от будущих претензий со стороны владельцев квартир. Если потечет труба в стене или в полу, ущерб будет не только по замене трубы, ущерб будет по новой отделке помещения, по замене полового покрытия у себя, а может быть, даже у ваших соседей. Поэтому во избежание этих всех кошмаров применяйте качественные трубы системы Кантерм. Сегодня у вас есть возможность укомплектоваться у ведущего европейского производителя с регионального склада, без всяких посредников. Региональный склад по всему югу Украины находится в Одессе. Приходите к нам, мы вас бесплатно проконсультируем и бесплатно предоставим вам специальный инструмент.
Система Кантерм застосована на наступних об'єктах: Арк Палас, Спа-центр Цунамі, Аркадійський палац, Клубний до Шахнаме, бізнес-центр Покровський, фітнес-центр Білий парус, кінотеатр Аймакс, торговий центр Біла України і багато інших. Консультанти фірми безкоштовно навчають монтажників і проєктувальників. Завдання фірми Кантерм – це не тільки продаж обладнання, але й контроль застосування системи від проєктування до гідравлічних випробувань.
З 10 по 13 березня. Будівельна виставка «Віра Україна».
Підприємство «Свеко» засноване у 2002 році і з цього часу займає одне із лідируючих місць по впровадженню інноваційних технологій кліматичної техніки. Підприємство просуває кліматичну техніку провідних світових виробників. Розробка комплексних рішень проводиться відповідно технічним характеристикам об'єкта та вимогам замовника. Комплексний підхід – це планування і проведення всього комплексу робіт у рамках єдиного робочого процесу, що виконується одним підприємством.
Созданная в 2002 году компания «Свеко» вот уже почти 9 лет работает на климатическом рынке, выполняя монтаж систем кондиционирования и вентиляции воздуха для предприятий и частных лиц. Интеллектуальный потенциал компании, мощная производственная база, наличие авторских разработок в области решения технических и технологических задач и сервисное обслуживание позволяет нам поддерживать добрые партнерские отношения с частными заказчиками и предприятиями.
Кваліфікація фахівців – це питання, якому приділяється особлива увага. Наші провідні фахівці постійно беруть участь у семінарах, тренінгах та інших навчальних заходах, організованих виробниками обладнання. Якість виконання робіт обумовлена застосуванням високотехнологічного обладнання, інструменту та комплектуючих. У рамках реставрації пам'ятника архітектури компанією було розроблено та реалізовано проект реконструкції інженерних мереж в будівлі старої біржі. На даному об'єкті було виконано центральна система кондиціонування повітря типу Chiller Fan Coil загальною холоднопродуктивністю 800 кВт, вузол теплопостачання потужністю 800 кВт, система опалення.
Система припливної та витяжної вентиляції із застосуванням енергозберігаючих технологій. На даний момент виробнича база, матеріально-технічне забезпечення та висока кваліфікація фахівців дозволяє проводити роботи будь-якого рівня складності. Систематична і неухильна робота з підвищення культури і якості обслуговування наших клієнтів дозволяє підприємству займати лідируючі позиції на ринку кліматичного устаткування.
З 10 по 13 березня. Будівельна виставка "Віра Україна".
Ви бажаєте відрізнятися від інших і бути ексклюзивними? Тоді ласкаво просимо в інтер'єр-салон "Венеція". Салон створений колективом людей, захоплених ідеєю створення нових рішень в оформленні інтер'єрів. У реалізованих проектах неодмінно враховують останні новинки на світовому будівельному ринку, а також актуальні тенденції в моделюванні сучасного елітного житла. При обробці приміщень використовуються тільки якісні, екологічно чисті і безпечні оздоблювальні матеріали від кращих світових виробників декоративних штукатурок, ліпнини, підлогових покриттів, шпалер і фресок. Висококваліфіковані майстри, які пройшли навчання в італійських технологів, мають багаторічний досвід роботи, допоможуть забезпечити вам правильний вибір стилю і втілять в життя ваші найсміливіші і екстраординарні ідеї. Також майстри інтер'єр-салону "Венеції" здійснюють весь спектр декоративних робіт, аж до художнього розпису, ліплення та скульптури, імітації старовинних стін і натурального каменю, авторських технік нанесення декоративних покриттів, які зроблять ваш інтер'єр ексклюзивним та неповторним. А художнє кування ручної роботи, яка цінується за свою міцність, створить елегантність і стане чудовою прикрасою інтер'єру. У салоні представлена величезна колекція декору та оздоблювальних матеріалів для фасадних робіт. Для благоустрою території будемо раді надати вашій увазі матеріали для мощення і сучасні терасові системи, такі як термодерево і композитна терасна дошка. Інтер'єр-салон запрошує до співпраці дизайнерів, архітекторів і виконробів. Професіонали в своїй області, представники компанії готові запропонувати вам комплексне рішення по організації будь-якого простору, виходячи з індивідуальних побажань, а також ознайомити з тенденціями світового дизайну та його новими трендами. Адже головним завданням, яке ставить собі компанія, бути для вас надійним партнером і особистим консультантом у створенні інтер'єру для вашого будинку.
Міжнародний будівельний форум "Vira Ukraine". Виставка конкурс лідерів будівельної галузі, енергозбережні матеріали і технології. Найкращі пропозиції на ринку нерухомості. Морвокзал з 10 по 13 березня. Будівельна виставка "Vira Ukraine".